Інтуїтивний менеджмент? Ну що ви, ніколи не чула про це. Вчитися на чужих помилках дійсно треба, але, на жаль, ніхто так не робить. Успіх – це дисципліна. Інколи ціна висока, а інколи надвисока. Не буває легких днів, буває тільки дні, де проблем менше. Вміння робити декілька справ одночасно – це абсолютна ілюзія. Якщо ви чуєте, що менеджер каже, що все знає, біжіть якнайдалі. Половина звітів менеджерів неправдиві. Вони викривляють реальність. Ми намагаємося керувати велосипедом, а їдемо на електричному гіперкарі. Антименеджмент – це наша нова реальність. Синергія в диктатурі не виникає. Розрив між «хочу» і «треба» він непереборний. Книжки – це мій біль і насолода. Я кожного разу чекаю щось нове, а отримую те саме. Привіт! Мене звати Олеся. І сьогодні в нас рубрика Well-being менеджера, де ми розглядаємо, як же бути тим продуктивним менеджером і при цьому ще й не зайти з розуму. Сьогодні ми говоримо про синергію менеджера і команди. Ви і ваша команда не живете в вакуумі. Ви вбудовані в якусь систему, частіше в кілька. Навіть якщо ви побудували правильний мікроклімат, всередині ваш принцип, принцип один за всіх і всі за одного, це не означає, що зовних чинників і обставин, що впливають на вашу команду, не буде. Менеджер завжди буде залежати від команди. Вони його і вада, і перевага. При впливі інших людей ваша команда ховатиметься за вами явно, ми тут нічого не, не вирішуємо, йдіть до менеджера, або неявно. Нам потрібно обговорити всередині. Не втомлююся повторювати, що ви – це фільтр негативу і зовнішніх проблем у команди. Що ж зробити, щоб команда доросла до цього рівня компетенцій? Все просто. Навчіть їх, знову ж таки, через особистий приклад. Що для цього потрібно робити? Перше. Виконуйте обіцянки. Якби всі в житті обіцянки залежали тільки від нас, то проблема би розв'язувалась доволі просто. Однак в компанії рішення, які ухвалюються, так і скасовуються. І, звісно, на це завжди є якісь причини. Щоразу, колись ви щось обіцяєте команді, уточнюйте тимчасові рамки цієї обіцянки. На сьогодні, в рамках цього проєкту, спринта і надалі. Ви матимете дуже блідий вигляд, коли принесете цю благу звістку, команда сприйме це з радістю, а через тиждень-місяць цього не станеться. Як би і вам, як менеджеру, не хотілося б на складному проєкті побудувати той самий островець безпеки, де все просто і зрозуміло, не робіть цього. Це зруйнує довіру команди, і навіть якщо це буде один єдиний раз, завжди знайдеться хтось, хто вам не пробачить навіть цього.
Порушення обіцянки призводять до безповоротного краху довіри. Друге. Ваша поведінка має бути передбачуваною. Звичайно, ми люди, в нас є емоції, команда не повинна вгадувати за вашою ходою або тим, як ви наливаєте собі каву, який у вас сьогодні емоційний фон. Ви професіонал, і це означає, що ви не маєте ображати своїм поганим настроєм або криком команду. Так, саме ображати їхні почуття, їхню самооцінку, їх професіоналізм. Ваша поведінка як менеджера має бути передбачуваною. З вами повинно бути комфортно працювати. І це не повинно бути схоже на життя на вулкані. Професіоналізм – це нерви в коробочці, від якої ви загубили ключик. Третє. Довіра та чесність. Це магічне слово, його не помацаєш, не побачиш, але воно є або його немає. Якщо ви впоралися з першою частиною лідерства через приклад, то якийсь рівень довіри ви, звісно, заслужили. Як заслужити авторитет, я розповіла в цьому відео, це буде дуже доречно, подивіться його, будь ласка. Будьте чесні з командою. Не знаєте? Так і скажіть. Не можете прийняти рішення? Так і скажіть. Не бійтеся за, за свій вплив і авторитет. Довіра і авторитет ідуть у зв'язки і не буває одне без іншого. Команда оцінить вашу чесність, але приготуйтесь до незручних запитань і деякої критики в свою адресу. Зворотній зв'язок від вашої команди – це найцінніше, що у вас є. Четверте. Зазіхання інших менеджерів. У більшості випадків ми з вами працюємо не самі, а в якійсь частині команди або в рамках проєкту, де наші фахівці мають якісь стосунки з іншими командами. Конфлікти і тертя, а іноді просто цікавість інших менеджерів виникає постійно. Ніколи не дозволяйте менеджерам лізти до вашої команди в вашу зону відповідальності. Двовладдя – це найгірший стиль управління. Так, ваші фахівці беруть участь в іншому проєкті, і там має бути керівник, який за цей проєкт відповідає. Чому виникає двовладдя і як цього уникнути, ми поговоримо в інших відео окремо. А зараз ваше завдання як менеджера зробити так, щоб ваша команда приносила максимальну користь компанії, володіла всіма необхідними компетенціями для виконання такої роботи на проєкті. Ви створюєте культуру цієї команди. Як навчите їх працювати, так вони працюватимуть в інших командах. Ці чотири принципи, які я назвала, прості, зрозумілі і, можливо, для деяких людей навіть банальні. Однак правило знати і не робити дорівнює не знати є найголовним неспроста. Звісно, що ми все знаємо і розуміємо, а чи робимо? Питання риторичне.
Ефективна побудова комунікацій в команді і поза нею є чи не найголовнішим процесом, який потрібно створити або змінити менеджеру. Це такий фундамент піраміди Майя, на який ми вже потім будемо нашаровувати інші навички і підходи. Кількість комунікацій в команді описується законом Брукса. Детально про нього можна прочитати в його книжці «Міфічний людиномісяць». Наочно можна зобразити картинкою. Тобто кількість комунікаційних ліній зростає нелінійно. Якщо в команді три людини, то ці лінії три. Щойно ми створюємо більш-менш роботу, робочу команду, де працюють п'ять-сім спеціалістів, то лінії комунікації просто зростають. Уявіть собі, що ви не побудували ефективні процеси. Ваша команда крутитиметься в хаосі непродуктивності, вигоранні і постійних звинувачень одне одного. Не нехтуйте своїми менеджерськими обов'язками і створіть умови для команди працювати ефективно і комфортно. Це наше головне завдання, коли ми працюємо з людьми. Дякую вам, що були сьогодні зі мною. Дякуємо Збройним силам України, що маємо змогу вести з вами такі розмови. Банка для дякування в описі відео, і ми як компанія опікуємося бригадами на Харківському та іншим напрямках. Запрошуємо вас долучитися до допомоги нашим захисникам. Фото і відеозвіти ми публікуємо на нашій сторінці, лінк я прикладу в описі. Якщо вам було цікаво, підписка, вподобайка. Дуже буду рада вашим коментарям, якщо ви зі мною згодні або хочете подискутувати, або обговорити іншу тему. До зустрічі!